Фармадол таблетки від головного болю.
Ну що, mood сьогодні toxic трохи, так? От, тому так зараз будемо змінювати вайб на такий ламповий.
Під молодняк косить.
Та, запросили краша до нас у студію почилити.
Ми сьогодні то.
А не крінжово це робити у другому сніданку, ніхто не захейтить і не буде шеймити.
Аби тільки нас з Тимуром не шиперили після цього. Якщо ви нічого не зрозуміли, не засмучуйтесь.
Ми теж нічого не зрозуміли.
Ми теж мало що зрозуміли, але зараз нам все розтлумачить, роз'яснить наш експерт, вже постійний експерт, Андрій Шимановський вже в студії.
<laughs> Далі. Шимановський.
Шимановський.
О.
Шимановський. Заходьте, будь ласка, Андрій.
Доброго раночку.
What's up, guys?
Та норм, чо? <laughs>
<laughs>
Словом, ви щось зрозуміли з того, що ми зараз наговорили, перш ніж вас запросити в студію?
Так, майже все.
Ну, ми давайте так.
Я тобі скажу, я теж майже все зрозумів.
Ти вже мені це говорив, я тобі не вірю. Ми про це...
Я з молодими людьми багато спілкуюсь. <laughs>
Словом, що це було? Це сленг, запозичення, які зараз дуже поширені в нашій мові. Наскільки це взагалі доцільно?
Загалом я нічого поганого у цьому не бачу. Тобто, загалом сленг – це така історія, яка утворювалася у певних групах. Тобто там люди, які займаються однією професією, вигадали собі ось такий сленг. Люди, які жили в одному районі, вигадали інший. Часто траплялося так, що сленгові слова ставали літературними. Ось. І, наприклад, ось у нас було таке поняття, як копіювальна машина.
Наприклад, це які?
Ага.
А хтось назвав його ксероксом. А знаєте чому?
Ну це ж бренд.
Так.
Тому що це бренд. Так, і воно зараз навіть в нашому словнику записано як копіювальна машина. Ксерокс означає копіювальна машина. Ось, але з поясненням, що це бренд.
А, типу, розтлумачення вже. А ну, мені здається, що те, що ти зараз описав, да, воно трошки нагадує так, от який нашу паляницю, так? Це ніби який такий код доступу до певного осередку, так?
Ага.
Можна так сказати?
Так. Іноді цей код доступу поширюється за певним віком, бо, наприклад, сьогодні ми кажемо краш, рофл, топ, а ще 10 років тому для нас сленгом вважалася аватарка, чувак, кльово, аська.
Ну так. Аська. <laughs>
Але
А це відмерло, це
Ну це ще раніше.
почекайте, почекайте, давайте розберемося.
відмерло.
Це все запозичення, правильно? Це все запозичення іномовного походження.
Не зовсім.
А як?
Не зовсім, тому що запозичення ми можемо запозичити і літературні слова з іншої мови, а це слова, які утворилися на вулиці. Тобто, так це називається як вуличними неологізмами, можна ось так сказати. Та? Тобто, які утворені в певних групах. І фактично сленг – це коли ми називаємо певний об'єкт, але не вимовляючи її повної назви. Наприклад, там вчитель в школі каже контрольна. Сьогодні у нас контрольна. І це можна вважати сленгом, тому що ми називаємо певний процес, але не кажемо контрольна робота, що є офіційною назвою цього процесу.
Тобто ти маєш на увазі, що коли ми в школі казали, що далі у нас укрліт, це теж певний сленг?
Так, укрліт, укрмова, хімічка там і так далі – це все сленг.
І, ну, фізра, само собою.
Це все ми можемо називати сленгом. І взагалі є певна група мовознавців, які вважають, що сучасна італійська мова – це сленг латини. Тобто вона стала завдяки сленгу саме сучасною італійською мовою, тією, яку ми знаємо.
Угу.
Тому що на вулицях спрощували латину, перероблювали її і почали писати твори тією мовою, яку фактично переробили.
Ну, дивись, от виходить, от все, що ти кажеш, мені здається, що це непогано, так?
Так.
Так, а от, наприклад, у тій же Чехії, так, дуже от вимогливі до мовного питання, і от головна ідея чеського національного відродження – чехом є тільки той, хто розмовляє чеською.
Так.
І от вони перекладають абсолютно все, там, з німецької, терміни, окремі там науки повністю перекладають на
Угу.
Так.
чеську, так, і вони за чистоту мови.
Угу.
Наприклад, є слово комп'ютер, яке у багатьох мовах звучить як комп'ютер, тільки не в чеській.
Так.
Так само я знаю, і ісландська мова, вони дуже прискіпливо ставляться до своєї мови. Навіть слово банан, вони не говорять банан, який скрізь банан, а кажуть сосиска фрукт.
Угу. Угу.
Перекладають, чи правильно вони роблять, чи настільки треба захищати свою мову?
Угу. Я думаю, що приклад Чехії – це радше виключення з правил, тому що загалом кожна мова розвивається через сленг, розвивається через неологізми, ось що майже споріднені поняття, і через запозичення, звісно. Розумієте, кожна мова має запозичення. Умовно, англійська мова запозичувала теж в української мови. Наприклад, там слово «глей», так? Вони запозичили з нашої мови, бо наш ґрунтознавець вигадав це слово.
Глей?
Так, слово «глей».
Це майже гулей.
Давай розкажемо, що таке глей.
А глей – це порода, це така земляна порода, скажімо. Вона під землею знаходиться зазвичай, іноді на поверхні.
Ага.
Ось такий собі пісочок, скажімо, я не ґрунтознавець.
Піскоглина.
Піскоглина, нехай, ось так його назвемо. Ось, наприклад, кожна мова запозичує в інших мов певні слова. І для мене це абсолютно нормальний органічний процес, і це вже для мене так надто радикально, можливо, якщо все змінювати. Тому що, власне, комп'ютер вигадали не в Чехії, і нормально, що він має якусь назву. Тобто, яку вигадали в тій країні, де, власне...
Угу. Але це має бути природнім процесом запозичення, не так, як робила радянська влада в часи інше.
А це зовсім інше. Якщо ви говорите про суржик, наприклад, який...
Ні-ні-ні, я кажу про те, що замінювали українські слова на ті, які на російську лексику.
Так. Ну, це насильницький спосіб, абсолютно,
Ну, це
Це не те.
абсолютно непритаманний. Розумієте, ми сьогодні самі добровільно додаємо сленг в нашу побутову мову. Ось, тобто це наш свідомий вибір. Якщо умовно суржик у нас це нав'язаний такий радянський спадок, який лишився після того, що людям нав'язували російську мову всюди, вдома вони ще говорили українською, воно змішалося. Ось, то це зовсім інша історія. І умовно сленгів, тобто запозичень, англіцизмів в українській мові зараз нарахується трошки більше тисячі, а суржиків 40 тисяч. Відповідно, вплив англіцизму є зовсім не таким, як вплив суржику. І З'явились ці слова доволі органічно. Тому я проблем, наприклад, у цьому не бачу.
Добре, переходимо до перекладання.
Добре.
Так? В принципі, все одно, що будь-якого з цього сленгового слова, яке ми на початку там накидали, так, воно ж є, має український відповідник, так?
Угу.
От.
Чи ні?
А не, здається, не кожне слово.
Все має відповідники?
Принаймні, я кожне слово, можливо, не назву. І деякі ці відповідники їх вигадали, ну, скажімо, ще вони не літературні, а це неологізми.
Угу.
Тобто люди самі запропонували багато відповідників.
Ну, дивись, от ми накидали, так, от, наприклад, там лайк, українців вподобайка, так, і мені, наприклад, вподобайка подобається більше, ніж лайк.
Окей. Угу. Вподобайка. Угу.
Я ставлю лайк вподобайці, якщо що.
Угу.
<laughs> Так? Донат – це от те, що ми зараз всі активно понад рік робимо, так? Український відповідник – пожертва.
Пожертвування.
Окей. Так, що далі у нас? Кейс. Модно казати.
Кейс, так.
Давайте розберемо цей кейс.
Кейс – це певний випадок, певний досвід, який стався в житті людини. Ну, от у мене був такий кейс, я вивчав українську мову. Тобто цей кейс у мене вже є.
Так, але от якраз от зі словом кейс, мені здається, що от 100% відповідника в українській немає.
Немає.
Вони близькі дуже за значенням, наприклад,
Угу. Так.
Ну, це ситуація, справа, випадок, так?
там...
Ну, тобто,
Так. Але одним словом, от саме що таке кейс, я погоджуюся з вами абсолютно, що поки немає.
ну, з кейсом тут виходить, що це спрощення. Коли ти не можеш підібрати правильне слово, ти кажеш кейс і окей.
Угу.
І окей.
І окей. <laughs> Так, ну далі от крінж, крінж, так, крінж.
<laughs> І окей. Так, крінж.
Ага. Крінж – це, певно, незручність. Кажуть, іспанський сором.
Угу.
Так, коли ти відчуваєш за когось крінж. Оце щось на кшталт того.
І от я знову ж таки з молоддю трохи спілкувався, вони в принципі вже не кажуть там соромно, чи там якось не по собі, так, все, крінж і все.
Ну так. Крінжанув.
Крінжово, він крінжовий і таке інше. Тобто, в принципі, вже немає ось цього поняття, як відчуття певного сорому чи незручності.
Так.
Тільки крінж. Окей. Ну, хейт, я думаю, тут все зрозуміло, так, з хейтом.
Ні, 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 почекайте, хейт.
А що?
Хейт – це цькування, засуджування певних людей.
Цькування. Прояв ненависті якоїсь, так?
Ну, не I hate, я ненавиджу.
Ну так.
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 Тобто легко можна замінити українським відповідником.
Можна, спокійно.
Його б і не варто було використовувати.
Спокійно. Я думаю, є от дуже важлива думка щодо ось цих ще англіцизмів, сленгів, що, як на мене, людина обов'язково має знати, як висловити свою думку літературно, як сказати це українською.
Так.
І тільки в залежності від контексту, якщо це неформальне спілкування, використовуй будь-які слова, які тобі подобаються. Ось, тобто я вважаю, що це ситуативно, але потрібно завжди знати, як сказати
Угу.
Оце
українською.
Так.
Це важливо було
мудро.
Так.
проговорити.
Давайте так домовимося. Ви можете використовувати сленг, якщо тільки можете все це ж саме сказати літературною мовою. Якщо можете, будь ласка, говоріть сленгом.
Так. Так, ну, так.
Домовились? Так, ну давай дійдемо до завершення цього списку. Так, а спойлер.
Угу. Це коли ми наперед розкриваємо сюжет якогось серіалу, книги.
Так, але це довго. Ну, це довго. Давайте відповідник.
Погоджуюсь.
Відповідник спойлера український.
Відповідно, а от немає, це довге з трьох слів. От мінімум потрібно три слова, щоб зрозуміти.
Ага.
На жаль, поки що немає. Поки що немає, тому що загалом цей термін не так давно з'явився, разом з тим, як от почали знімати популярні масові серіали.
Угу.
Ось, і це з'явилось не в Україні.
Давайте попросимо наших глядачів зараз накидати варіанти.
Спробуємо. Так.
Як би ви замінили слово «спойлер» українським відповідником в одне слово? Не два, не три, одне слово. Відповідник для спойлера.
Окей. Так, ну і краш,
Цікаво.
Добре.
краш, краш.
Ага. Краш – це об'єкт вподобання.
Ну, тут знову немає одного слова, так?
Тобто, так, принаймні я одразу не знайду одне слово.
А закоханість, любов?
А це трошки про почуття, а
Це так.
Ага.
краш – це конкретний об'єкт. Так, ось, ну, розумієте, немає.
Особистість або.
Любчик, Любчик.
Ну, любчику, так, це вже більш пестливе таке звертання. Ось, і, ну, сьогодні конотація крашу – це саме про людину, яка тобі подобається.
Ну, кумир
А це трошки інше.
теж трошки інше.
Трошки інше. Ну, це ж не кумири в школі, так?
Угу.
Якщо однокласник, то мій кумир.
Фаворит.
Фаворит це 18 сторіччя взагалі.
Фаворит це більш... Та-та.
Ну чому? А мені здається, що можна було.
Моя фаворитка.
Це моя фаворитка.
Давай!
Можна?
Давай!
От, будь ласка.
Та, як то кажуть, молодь скаже, ну я крінжанув трошки.
Ти зараз перестала бути крашихою для, не знаю, ну, фавориткою.
Добре. Крашихою. Фавориткою.
А, до речі, от фемінітиви в сленгу як?
Фаворит.
Крашиха, да. Крашиха.
Крашиха, крашиха кажуть, так.
Крашиха. Краш і крашиха.
Словом, давайте, у нас ще багато тестів у вас для нас, у нас для вас, і ми до них обов'язково перейдемо після невеличкої паузи.
Так, так.
А я тут тоді пропоную підготуватися, тому візьміть собі листочок А4, там, А5 і ручку.
Угу.
От зараз, насправді, що тут у нас відбувалося, мене шеймила Ірина Гулей.
<laughs> Да, кринжиха, кринжиха, <laughs> тебе шеймила.
З крашихи в крінжиху. Ну, розповідай, чому ти мене шеймила.
Слухай, це класна назва для серіалу. З крашихи в кринжиху.
Це прям шоу для одного телеканалу <laughs> готове.
З кринжихи.
Ти будеш казати, що ти мене шеймила?
Я тебе шеймила? Так, тому що перед цим же ж Тимур сказав про паляницю, що насправді є такою особливістю української мови такий собі код лінгвістичний, який називається щіболетом.
Так. Угу.
За допомогою щіболетів раніше і зараз часто відрізняють своїх від чужих. І так відбувалося дуже багато чисток.
Угу.
Французів із голландцями, ну тепер вже Росія, Україна, теж ми за допомогою цього коду можемо відрізнити росіян від українців. От він, я так просто нещодавно прочитала, називається щіболет.
І вирішила тут зараз казирнуть, так?
Так,
Та, чудово, дякую.
Ну, ти моя фаворитка з шиболетом.
вирішила стати з кринжихи в крашиху.
А глядачі вже кидають нам відповідники, так? І от дуже цікаво, от Наталя Титорчук написала: хейт – це булінг. Але ж і булінг – це теж...
Запозичення.
Так, але булінг – це вже прям пряме цькування, переважно його використовують саме там, в шкільні часи дуже часто ми
Так.
Але це термін, тому його вважати сленгом чи можна вважати, так?
розуміємо. Ні, це можна вважати сленгом, так.
Ага, і от спойлер – трейлер. Але і трейлер знову ж таки.
Трейлер? Ну, розумієте, зовсім інша конотація слова. Ми розуміємо, трейлер – це просто маленьке прев'ю <laughs> до фільму.
Угу.
Тобто, щоб зрозуміти загальні риси. І трейлер зазвичай не розкриває ключових моментів сюжету, а спойлер
Угу.
Угу.
розкриває. І нам вже не цікаво дивитися, що там буде, бо ми все знаємо.
Ну так.
Окей. Так, ну що, переходимо до тесту, так? Проведемо експеримент.
Так, ви ж підготували листочки, ватмани, аркуші для того, щоб разом з нами.
Шиболети свої дістали.
Ага.
Щіболет. От молодець, запам'ятав. Пройдемо тест, так? Ви для нас підготували, Андрію, тест невеличкий.
Угу.
Що робити?
Так, отже, зараз я так розумію, що на екрані будуть з'являтися запитання, або я можу вам їх просто озвучити.
Угу. Добре, тому що нам екран так не видно.
Ага.
Ми дивимося на вчителя.
Ти знаєш, ти готовий?
Правильно. Отже, запитання, Вікторина, запитання номер 1. Слухаємо уважно. Поводитися зухвало, вдавати із себе того, ким не є насправді.
Це ж тімуритись, тімуритись.
А, ти перестань мене шеймити.
Ну, та-та-та.
Тімуритись. Ну-ну-ну.
Отже, варіанти відповіді. Рофлити, флексити, стенити.
Ну, рофлити це інше, це ж там коли хі-хі-ха-ха, так?
Рофлити.
Ну, мабуть, flex, типа щось
Ага.
Ні, я думаю, флексити – це щось усталене, щось ти там, ну там,
ти там якось. А як же
Ірино,
зафіксувати, зафіксувати.
flexibility?
та, ваш варіант.
Рофлити, рофлити.
Ти рофлити, я флексити.
Рофлити. Добре, отже, правильна відповідь. У вас, Тимуре. <laughs> Флексити,
А
Флексити.
звісно.
я вам поясню, чому Тимур відповідає правильно.
<laughs> Тому що в мене багато молодих друзів.
Да-да-да.
Добре, наступне запитання. Наступне запитання. Отже, ламповий – це яскравий, сонячний.
Не дивись на екран. Так.
Другий варіант – затишний, душевний. І третій варіант – нікчемний, непотрібний.
Ну тут все зрозуміло.
А,
Ламповий.
Це от це.
яскравий сонячний.
Ні, це тепловий, коли так хочеться пледиком ще прикритись.
Тимуре, а що ви скажете?
Ну от я про це, про те, другий варіант, який.
Він, от зараз ви
Про друге – затишний,
Так.
переконаєтесь в тому, що Тимур,
душевний.
Затишний душевний. Слухай, ну зараз в усіх піснях молодих гуртів, там, і таких як там Тембер Бланш і все інше, вони завжди от ламповий, це значить тепло, затишно, комфортно.
да, що вони співають? Ага. Ламповий, ламп. Ага. Так і співають ламповий?
Є навіть заклади з такою назвою в Києві.
Ламповий?
Так, теплий ламповий.
Отож, я змушений все ж таки сказати, що Тимур знову правильно відповідає.
Ну, тут же ж фаворитка з шиболетом.
Добре, і заключне. Заключне запитання у нас. Вислів «топова тян» означає
Топова тян.
Топоватян?
найліпша робота, Найвища платня, найкраща дівчина.
Найкраща дівчина.
Так.
Топоватян? А це з якої мови взагалі?
А я вам зараз розповім.
Топоватян. Найкраща, ну, да, я піду за Тимуром, бо ви ж зрозумієте.
Тут не тільки англізми.
<laughs> Вже нарешті знайшла.
Я ж знаю, топоватян, це найкраща дівчина. Піду за Тимуром.
Ну що ж, я маю вас привітати, Ірину, з першою правильною відповіддю.
<laughs> І я вас вітаю.
<laughs> Саме так, це правильно перекладається саме як найкраща дівчина. Тому що топова з англійської мови топ – це вершина, ніби найкраща. Тян – це з японської мови такий собі сленг, який утворився в аніме. Можливо, знаєте такі мультфільми, так? Це такий суфікс, який використовують, щоб підкреслити, що так, дівчина.
Від сьогодні ти мене називаєш топоватян, а не кринжиха.
Але якщо правильно саме в японській, то це б казали Ірина Тян.
Ірина Тян.
Ірина Тян. Ось це
Ірина Тян.
Ще тобі варіантик.
Ірина та найкраща дівчина.
Угу.
<laughs>
Ірина Тян, фаворитка з шиболетом.
Спасибі вам величезне, Андрію. Ми протестували самі, протестували вас на початку нашої студії. Все ж, ви за пуризм чи проти цього тотального пуризму в українській мові? Давайте підіб'ємо підсумок.
Я за те, щоб знати українську мову і в певних ситуаціях ситуативно використовувати ті слова, щоб трошечки розфарбувати, щоб трошечки додати емоційного забарвлення своїм висловлюванням.
Прекрасно, вчимо українську мову, знаємо, як це буде англійською і різними іншими мовами. Спасибі вам величезне і до наступної зустрічі.
Дякуємо також.
Говорить вся країна. Прем'єра з понеділка по четвер о 19:30.